Так, що у нас по плитці тут? Тут подрезка осталась. В цій комнаті подрезка осталась. І тут трошки доложить і подрезка. В одній пачці, получается, була отака плитка без куска. Даже не то, що вона лопнувша, а даже куска не було в пачці. Це таку нам положили. Ну нічого. Так це все виглядає. Тепер треба откоси робити. І можна буде стінами. Ну це як уже шви затруться. Можна буде стіни чи декор робити, чи, в общем, буде видно. Так, тут у нас штукатуриться вже кухня. Вован тяне по маякам. Санвузол уже штукатурений, осталась одна стіна, там де буде мінятися вікно. Ждемо вікно. І в принципі там по штукатурці закончено. Так, йдемо на двір. Тут у нас Макс колоте раствор Вовану. Подивимося, що ми тут в садочку зробили. Так, посадив туї і між ними лаванду. Там, де стояв старий забор. В общем, ми його убрали, посадили туйки. Поставили місто, щоб від хати зробити навіс під авто. Буде навіс до туй. Ну, плюс-мінус там буде видно. Максим щось махає. Так, в дворі опять все розкидано. Так, це садочок наш. Виноград підрізав. Мусор треба вивезти. Тепер розрівнюю бугри. Тут є ями, є бугри. Це в ті ями я бугри зчищаю, засипаю. Тут їх достатньо.
Тут у нас персики, сливи, ліщина, черешні. Оці абрикоси під питанням теж, мабуть, треба звалити. Шоколатуй. Так, тут у нас всякий хлам, який по двору валявся. Так, тут теж у нас засаджено туями. Ну і тут теж рядочок засаджено, щоб під беседку така площадка готується. Беседка буде на следующий рік, на зиму її робити нема смысла. А так робочий процес.